Здрасте, народ. Я тут, слухай, поліз в етимологію подивитися, а що ж інтернет знає про фраза є така «збити з пантелику». От. І тут такого накрутили, це жесть. Давай по порядку, я без сценарію це пишу, того буде сумбурно. Я тут подивився. Коротше, знаєте, є така фраза «збити з пантелику». Фразеологізм. Тобто, що це означає, приблизно всі догадуються, але походження ніхто не знає. Людина ось пише, каже, що це могло бути? Інтуїтивно здається, що мав би бути якийсь фізичний контекст. Так, це дуже простий фізичний контекст. Але філологи, оскільки вони сидять тільки по бібліотекам і порпаються в книжках, а треба трошки вийти на двір, там, сходити десь в село, на свято, десь гульнути. От, тоді б вони, може, і зрозуміли, що таке збити з пантелику. Тут і стрічка якась, тут і пантелик, що логічних з'їхати з глузду, боже мій. Енеїди. Котляревський вперше використав, тобто перше джерело, де використана ця фраза, це у Котляревського. І кажуть, що це Котляревський придумав. Придумав. Пантелеймон, святий Пантелеймон, збити з пантелику, позбавити покровительства Пантелеймона. Це жесть, коротше, чого накрутили. Я дивився, тут якісь дядьки усьо. Якийсь дядько Ігор Каганець. Збити з пантелику, спантеличити, так, дезорієнтувати, ну, заморочити голову, ні, вивести з рівноваги, збентежити, збити з шляху, ну, можна використовувати. Тобто це дезорієнтувати і вивести з рівноваги, збити з пантелику. І тут він що, пан, суфікс ікс, тел, досконалий, довершений, тіло, тулуб, корпус, тіло, статів, телос, боже мій. <laughs> Накрутили. Я дивився, коротше, цілі Людмила Даниленко. Хто така Людмила Даниленко? Доктор філологічних наук. Купа статті, здоровезні статті, слухай, український пантелик та його рецепція у слов'янських мовах, до походження фразеологізму. А висновок який у нас тут? Висновок обставина. Незважаючи на ретельні пошуки лінгвістів упродовж 19-21 століть в українській, російській, білоруській і польських мовах слово «пантелик» не було виявлено в літературних і діалектних джерелах до 1798 року. Трапляється лише у складі фразеологічних одиниць. Зрощенням, автентичність дослідженого вислову та успіх автора української Енеїди. Так, Котляревський знав це слово, використав фразеологізм, знав, використав в Енеїді, і воно розлізлося.
Про пантелик. Йдемо до пантелику. Подивився я, сільпугани люблять святкувати, ви знаєте, да, що якщо є от свято Купала, Івана це потім вже приліпили, Купала. Подивився, що інтернет знає про Купала. Ніфіга не знає про Купала. Тут дівчатка, віночки, річка і багаття. І скачуть через багаття. Оце все, що інтернет знає про Івана Купала. Близько даже. Сільпугани дуже люблять Купала. Це, коротше, каргокульт. Оце во. Тобто, чули, чули дзвін, а не знаю, де він. Да? Сільпугани дуже люблять святкувати. А чоб ні, да? Чоб ні. Особливо Купала, бо в тебе виходить що? Все, що посаджене, все, що на городах, там на полях, все, що посаджене, вже посаджене, садити вже нічого не треба, збирати ще не треба, а вже там якісь є вже там фрукта, ягода, можна їсти, тобто вже купа їди є, весна, кругом трави, корови дояться, телята пасуться, все добре. Що робити? Давай гарне астрономічне свято, початок літа, середина літа астрономічна, астрономічна прив'язка є. І що? Ну йдемо, давай на долину зберемося, сільпугани збиралися на долині, десь коло річки. От, і якісь там їду зносили, спалили здорове багаття для того, щоб ну, щось пожарити, треба там приготувати цю їду. От. Ну, якісь організувати якийсь гудьож, правильно? Треба якісь розваги. Я був на таких святах. З розваг там, в принципі, небагато. Дівки плетуть виночки, свічки. Свічки ніхто не тикав у вінки. Свічки це взагалі дорого було. Ніхто свічку не тратив для того, щоб там в вінок її втулити. Це по-перше. По-друге, як ідеш на долину, ти береш з собою їду. Дядьки беруть інструменти для того, щоб деяке обладнання, ми зараз про це обладнання поговоримо, там зробити. От. А дівчата, ну дівчата там як щось нема що робити, все вже накришене, все вже зроблене, готове. Ну що, розвага, віночки плести. І придумували собі якісь теж розваги, гадалки собі придумували. Да, давай по річці пускати і чий віночок ближче, скорше до перекату дійде, та перша заміж вийде. І придумали собі розваги. Ніяких там свічок не було. Свічки це дорого, це ніхто це не робив. І ніхто не брав ті свічки туди. От. А віночки пускали по воді, да, плели, мене навіть вчили плести, як маленький був. От, на долині з квіточок там різних. От. І скакати через вогонь там абсолютно ніякого, це каргокульт, ніякого там сакрального якогось сенсу там немає абсолютно. Здорове багаття прогоріло, жар лишився, чоб не поскакати. Сенсу сакрального насчет скакання через вогонь там не більше, ніж скакати через кущі. Ну, розвага. Хто перескочив, молодець, хто не перескочив, сам дурний.
От. Розважались молодь собі. От. Стосовно пана Телика, саме пана Телика. З розваг були такі: копали високого стовба, піднімали на верхівку стовба, там якесь колесо чіпляли, до колеса чіпляли якісь типу подарунки. І хлопці вилазили по цьому стовбу, роздіваєшся, стовба мастили салом там якимось, та, чи, ну, олією, ні, щоб він слизький був. І треба було залізти по стовбу, і хто там якийсь подарунок з общого цього подарунок зривав, молодець, треба вилізти до верхівки стовба. Це одна з розваг. Друга розвага — це був пантелик. Не пантелик, а пантелик. Брали, я не знайшов, от гімнастична колода, ви знаєте, але це всі фабричні колоди, таких ніколи не було, тому що тут метал, вже все. Брали отаку колоду, робили чотири ніжки до колоди, колода мала бути обтесана. З двох боків, от я покажу, я знайшов отаке от автентичне, да, це козли. Що козли чи козли, бо в них роги є. І між рогами ставили колоду, щоб розпилювати її, щоб пиляти. Оце козли. Якщо замість оцеї поперечини зробити, колоду поставити, обтесану колоду і чотири ножки, воно має бути низеньке, щоб з нього було невисоко падати, низеньке, як теля. І здорове, довге, панське теля. Оце от колода, гімнастична колода, обтесана колода на чотирьох ніжках, це є пантелик. Велике панське теля. І от розвага була така: тут на оцю колоду сідали з двох боків два хлопця, брали по мішку кожен, в той мішок напаковували траву. От, і треба було цим мішком збити суперника. От коли суперника збив, виграв, той, хто впав, той програв. І от коли збити з пантелику, це збити з панського теляти. Це гімнастичний снаряд, і скакали через нього так само, і гралися. Тут ж дітлахи бігають, як тільки на ньому, і стоячи на ньому билися, і сидячи на ньому билися, тако обняв ногами, щоб не впасти, і сидиш. Оце теля. Або пантелик. От збити з пантелику фраза означає саме збити з такого от снаряда в процесі розваг на Івана Купала. А тут накрутили 16 сторінок філологічне дослідження. У мене рекомендація є до, як цю жіночку звати? Людмила Іванівна Даниленко, доктор філологічних наук. Шановна пані Людмила, ви киньте ті книжки, вийдіть трошки з бібліотеки на свіже повітря, поїдьте в село, може, до когось знайомого, да, десь літом на Івана Купала, подивіться, як там гуляють люди, масові гуляння, може, якісь будуть десь в якихось селах, бо зараз всі в телевізорах сидять, в інтернетах, понакрутили такого, що і позабували коріння. Ідіть десь трошки на свіже повітря.